Христос народився, славімо Його! Привіт, дорогі друзі! Під час Різдвяних свят саме час для вас подивитися новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі CHAPLINSKY VLOG, бо новини є, є чим поділитися. Тому вмощуйтеся зручніше, наливайте собі кави чи чаю, і ми поїхали. Київський метрополітен розірвав договір на будівництво лінії метро на Виноградар. Інформацію про розірваний договір із Київметробудом опублікували на сайті публічних закупівель «Прозоро». За умовами договору, Київський метрополітен має право відмовитись від угоди і вимагати відшкодування збитків, якщо підрядник своєчасно не розпочав роботи або не встигає закінчити їх у зазначені терміни. Будівництво проєкту метро на Виноградар розпочалося ще у 2019 році. Проект передбачав будівництво нових станцій київського метро на зеленій гілці від Сирця до житлового масиву Виноградар. Його планували реалізувати до грудня 2023 року. За цей час метрополітен сплатив підряднику 4 мільярди гривень. Частину авансу підрядник має повернути після закінчення процедури розірвання договору. Терміни будівництва постійно переносились. Наприклад, будівництво першої черги планували закінчити до листопада 2021 року, однак підрядник через суд добився, аби через локдаун змістити терміни. Попри те, що підрядник явно не вкладався в заявлені терміни, мер Києва Віталій Кличко стверджував, що до кінця 2021 року принаймні одну станцію метро точно відкриють. Тим часом підрядник поклав гроші, сплачені за роботи, на депозит у банк і таким чином відмив 139 мільйонів гривень, як відсотки від 1,5 мільярда гривень депозиту. У січні 2023 року очільник київського метрополітену Віктор Брагінський зазначав, що проект метро на Виноградар потрібно відкоригувати, після чого оголосять тендер на нового підрядника. Згодом установа замовила коригування проекту на 70 мільйонів гривень. Я хочу сказати насправді, що мегапроекти, коли грають тендер на мегапроекти в нашій країні, на моїй пам'яті не було жодного проекту, який би не треба було коригувати. На мою думку, крім бажання, звісно, затягнути процес і щось собі вкрасти, у нас недосконала система тендерної процедури. Попри те, що ми всі дуже тішилися, що з'явилося Прозоро, але для проектів це не є дуже ідеальний, скажімо, механізм. І, на мою думку, я можу розказати свій досвід про Південну Корею, в якій тендерять не цілий проект, а на стадії прайсингу або попереднього передпроекту прооцінюють кожний сегмент проекту. Наприклад, Philips може виграти тендер на поставку світильників, а якісь, скажімо, виробники асфальту чи іншого дорожнього покриття змагаються, власне, за ціну цього покриття. І тільки після того, коли визначається поелементно той чи інший підрядник, завершується проєктування вже, де закладається з цінами найдешевшими той чи інший виробник. В нас вже спочатку робиться проєкт без вказання конкретних виробників чи виробів, а потім вже на стадії робочого проекту, після того вже зіграний тендер і вже зроблені кошториси, починають тендерити поелементно. Закінчується все це тим, що потрібно коригувати проект, доплачувати гроші з бюджету і потім з'ясовувати в судах стосунки, так як це сталося з підрядниками метро. Також епопея з підтопленням столичного метро також триває. На ділянці зеленої гілки метро на станції Вирлиця зі стін та стелі почала текти вода. Фото так званих водоспадів почали публікувати перехожі в місцевих телеграм-каналах. Із відео видно, що для працівників метрополітену потопи не стали несподіванкою, адже на підлозі завбачливо підставили відра. Також у мережі опублікували відео, як на вже закритій станції синьої гілки на Голосіївській тече вода зі стін та стелі. Ці інциденти в міській адміністрації не коментували. Однак заступник начальника столичного метро Дмитро Пінчук повідомив журналістам, що наступного року в Києві готуються до ремонту на ще одній ділянці синьої гілки в районі транспортного вузла на Почайній. Зазначається, що через фізичну зношеність та необхідність поліпшити експлуатаційні характеристики планового капремонту потребує ділянка тунелів по першій головній колії Почайна та Тараса Шевченка. Нагадаю, що через просідання ґрунту біля станції метро Деміївська частково пошкодились торгові павільйони. Мерія стверджує, що це відбулося ще до закриття 6 станцій синьої гілки, і ситуацію з павільйонами взяли під посилений контроль. Ну, звісно, що в Києві що найцінніше – це є торгові павільйони, або, як в народі кажуть, кіоски або мафи. Це у нас головний локомотив економіки. Тим часом Харківська школа архітектури запрошує на навчання на магістратуру та безкоштовний воркшоп. У 2024 році ХША запускає унікальну магістерську програму для архітекторів та урбаністів, яка буде сфокусована на подоланні викликів на рівні громад. Програму напрацювали із залучених іноземних експертів, тому вона є першим великомасштабним проєктом міжнародної співпраці у царині архітектурної освіти. Директором магістерської програми став доктор урбаністики та регіональних досліджень Райан Лок, а партнерами виступили численні європейські освітні інституції. Студенти матимуть можливість обирати спеціалізацію у галузі урбан-дизайну чи архітектури або вивчати обидва напрямки. Упродовж року студенти працюватимуть над конкретною громадою, досліджуючи її, напрацьовуючи стратегії розвитку і, можливо, навіть якісь конкретні будуючі плани чи мастер-плани. Охочі вступити на магістратуру ХША зможуть ознайомитись із програмою на зимовому воркшопі, що триватиме з 22 січня до 2 лютого у Львові та Варшаві. Участь у воркшопі є безкоштовною, а кожен учасник воркшопу отримає 15% знижки на навчання на магістратурі. Подати заявку на воркшоп можна до 30 грудня, тому поспішайте, залишилось всього кілька днів. Відібраних учасників воркшопу оголосять 5 січня. Всі матеріали для реєстрації будуть у описі до відео.
Продовжуючи тему столиці, в Києві відновили рух відремонтованим Дегтярівським шляхопроводом. По шляхопроводу вже рухається автотранспорт і трамваї. Новий шляхопровід на 1 метр вищий, ніж попередній. Його ширина збільшилася з 28 метрів до 40 метрів. Довжина цього шляхопроводу 36 метрів замість колишніх 33. Нові параметри шляхопроводу мають збільшити пропускну здатність, так стверджують проєктанти і ті, хто будували. Значить, пропускну здатність вони обіцяють до 45 тисяч автомобілів на добу. Також на новому шляхопроводі зберегли трамвайну лінію, на якій оновили колії, посилили монолітні плити під полотном і наразі триває облаштування велодоріжок і тротуарів. Ці роботи планують закінчити наступної весни. Нагадаю, що в вересні під час ремонтних робіт кілька прольотів Дегтярівського мосту обвалилися. Тоді в міській раді нарікали на неякісні балки та неправильне їх укладання. У Львові архітектурна студія Оксани Шумелди показала проєкт Львівського культурного хабу. Проєкт реалізовують на другому та частково першому поверсі в приміщеннях між вулицею князя Романа і Нижанківського у Львові. За допомогою індивідуальних конструкцій та перегородок приміщення поділили на окремі зони, які одночасно можуть використовуватися під різні функції. Простір буде мультифункційним, тут можуть проводити майстерні, дискусії, освітні програми, буде функціонувати подкаст-студія та офіс для працівників ЮНЕСКО. На першому поверсі розміщується бібліотека, кухня, цукерня. І після проведених зондажів було вирішено відновити стіни до одного з первинних шарів, які затвердили реставратори. Втрачені елементи оздоблення з гіпсу також будуть відновлені за зразком збереженого декору. Частину підлоги, що збереглася в хорошому стані, залишили і привели до ладу, а пошкоджений матеріал відтворили за аналогом паркету, знайденому на інших поверхах будівлі. Також архітектори планують відреставрувати наявні історичні вікна та двері, а також оздоблення з мармуру та граніту. Ваша думка про цей дизайн, будь ласка, в коментарі, і ми завжди читаємо ваші коментарі, навіть коли ми не завжди відповідаємо, то ми читаємо. Тому, будь ласка, активніше коментуйте наш блог. У Буковелі на місці бетонного вузла і парковки, яка є в центрі ділянки, навколо якої розташовані готелі, відомі готелі, як Хей, наприклад, про які ми згадували, створять пішохідний центр, так, по крайній мірі, <laughs> задекларували в заголовку в ЗМІ. Компанія «Інвест Буковель» оголосила переможців конкурсу на кращу проектну пропозицію розвитку ділянки в центрі Буковеля. В конкурсі перемогла українська архітектурна компанія «Архіматика». Я так розумію, що конкурс був закритий, бо я не бачив ніде оголошень. Тим не менше, «Архіматика» представила розкішні візуалізації того, як це має виглядати. Йдеться про ділянку у центрі Буковелю, яка ще була не забудована, де зараз розташований бетонний вузол і велика-велика автомобільна стоянка.
Натомість архітектори пропонують сформувати першу комплексну забудову з пішохідною інфраструктурою та якісні публічні простори за прикладом альпійських міст. Яких саме альпійських міст не було вказано, але тим часом в межах проекту мають сформувати компактну забудову середньої поверховості із акцентами підвищеної поверховості. Готелі різного класу наблизять ближче до спусків, натомість центр хочуть зробити більш жвавим, скоротити автотрафік і наявні паркомісця перенесуть у новий паркінг ємністю майже 1000 місць. Підземний паркінг, походу. Усі вуличні простори відкриють для широкого загалу відвідувачів і обмежений доступ матимуть лише внутрішні подвір'я готелів. Хочу сказати, що архітектура дійсно дуже цікава, дуже різноманітна, але в той же час дуже-дуже дорога. І я знаю, за які, скажімо, кошти продавали, в якій якості на Буковелі готелі, то в мене таке враження, що ту ціну треба помножити на 10, судячи по тих візуалках, щоб їх зробити так, як там дійсно намальовано. В іншому випадку, коли продадуть під ці картинки дорого апартаменти і зроблять знову типове для наших девелоперів здешевлення, я думаю, що люди будуть дуже-дуже розчаровані. Хто не бачив на мій блог про Буковель, мені не подобається Буковель, тому що я його називаю Київ серед Карпат. Тобто з тими самими проблемами, з дуже малою кількістю пішохідних вулиць, пішохідних зон, і це не порівняти з альпійськими містами, де дійсно можна гуляти і літом, і весною, і восени, і зимою, де є дуже багато пішохідних просторів, дуже комфортно навіть тим, хто не приїхав кататися на лижах, просто поспостерігати і насолодитися атмосферою. Сподіваюся, цей проект щось змінить, хоча навряд чи, тому що, по-моєму, це чи не вже остання ділянка під забудову в цьому нашому карпатському курорті. Тим часом в Дніпрі відкрили оновлену Успенську площу. Це одна з найстаріших площ міста, реконструкцію якої почали ще у 2021 році. Це місце є точкою притягання для містян, адже в межах площі розташований сквер, який тривалий час був дуже занедбаний. За часів незалежності західна частина площі стала найбільшим транспортним вузлом міста, а інша частина стала просто транзитною, в якій не хотілося зупинятися. В межах реконструкції на площі перерозподілили потоки, збільшили пріоритет пішоходів та велосипедистів. На частині площі <clears throat> ліквідували автомобільний рух і натомість на іншій частині залишили один проїзд із двостороннім рухом і паралельним паркінгом. Діагональні зв'язки мають транзитну функцію та поєднують між собою жваву транспортну частину Успенської площі, єврейський центр Менора та вулицю Барикадну. Кожен тип пішохідних зв'язків підкреслений окремим типом мощення. Ця мережа пішохідних зв'язків утворила ділянки функціональних зон, ігрову зону з дитячим майданчиком, камерну зону відпочинку і фестивальну зону з аж трирівневою терасою, також фонтаном та вільним простором для подій. В центрі площі розташована каскадна звивиста тераса, домінантна просторова форма з граніту довжиною 72 метри та заввишки близько 3.
що відділяє центральну частину площі, формуючи простір для різних заходів. Перед терасою розташований фонтан, що стає епіцентром площі. На площі висадили 285 нових дерев, цінних декоративних порід, що формують на площі затінені куточки. Як вам, дніпряни? Я знаю, що у нас дуже багато підписників з Дніпра. Може, ви вже відвідували цю площу. Напишіть, будь ласка, ваш відгук. Мені цікаво, чи воно так дійсно гарно виглядає наживо, як і на знимках. Чернігівська міська рада безкоштовно роздала землі майже на мільярд. Цю схему виявили аудитори Державної аудиторської служби, які перевіряли діяльність Чернігівської міської ради. Зазначається, що приватним та комунальним забудовникам безкоштовно виділили близько 70 ділянок землі загальною площею 54 гектари на суму 700 мільйонів гривень. Як з'ясували державні аудитори, міська рада виділила підлеглому комунальному підприємству земельні ділянки з подальшою передачею прав їх у постійне користування та будівництво багатоквартирних житлових будинків та об'єктів комерційного призначення. Умови договорів передбачали, що всі права на квартири у цих будинках набуває саме забудовник, а не територіальна громада, якій справді належать ці землі. Внаслідок реалізації цієї схеми бюджет Чернігова втратив 70 земельних ділянок площею, як я вже казав, 54 гектари. Щось не везе там Чернігову ані з мером, ані, бачу, з заступниками, щось там відбувається під шумок війни. З новин фірми: Британія допоможе у відновленні 10 територіальних громад України. Загалом на конкурс від Мінрегіону і уряду Британії подали заявки 487 громад, які постраждали від російської агресії. Найбільше запитів було на відновлення навчальних закладів, системи водопостачання та створення реабілітаційних центрів. Із цих заявок уряд обрав 10. В межах програми громадам допоможуть із розробкою планів відновлення. За результатами конкурсу було відібрано Ладижинську громаду у Вінницькій області, Новобузьку громаду у Миколаївській області, Кароліно-Бугазьку громаду в Одеській області, Гоголівську громаду у Полтавській, Роменську та Дубов'язівську громаду у Сумській області, Новопокровську громаду у Харківській області, Сосницьку, Бобровську та Михайло-Коцюбинську громади у Чернігівській області. Зазначається, що в цих громадах значно пошкоджена критична і соціальна інфраструктура, тому, власне кажучи, вони і виграли цей конкурс. Компанії Foster Partners і Canon Design обрали для розроблення проекту для клініки Mayo, одного з найбільших медичних центрів США, що розташований у Рочестері, штат Міннесота. Архітектори пропонують два дев'ятиповерхові будинки висотою 67 метрів, які в майбутньому можна буде збільшити до 128 метрів. Новий корпус клініки стане новим місцем прибуття до медзакладу загалом. Також розширення нинішнього вестибюлю Гонда у нову будівлю забезпечує більш зручну навігацію в клініці. Дві нові будівлі з'єднані мостом, що дозволяє міждисциплінарним командам клініки співпрацювати та оперативно пересуватися корпусами.
Два поверхи медзакладу займає центр соціального обслуговування, який пропонує пацієнтам і родинам місце для відпочинку. У центрі будівель розташовані зимові сади подвійної висоти, які забезпечують рясне природнє освітлення та відкривають краєвиди міста. Тим часом в Амстердамі створили будівлю з в'язаною керамікою на фасаді. Нідерландська студія RAP створила керамічний фасад будинку в центрі Амстердаму, і це торгівельний квартал Хофстрат, де розташовані бутіки і ресторани. І забудова цієї вулиці дуже традиційною, тобто з таких ренесансних притаманних нідерландських будиночків. Для проєкту «Керамічний будинок» використали 3D-друк. Форма декоративної керамічної плитки нагадує в'язаний текстиль. Дизайнери вивчали зразки кераміки з колекції Амстердамського Рейксмузею. Із вулиці фасад оздоблений плиткою з перлинно-білою глазур'ю. Два вищі поверхи викладено плиткою з трьома відтінками теракоту червоного. Форма кожної плитки абсолютно унікальна. Плитка вкладена у касети з нержавіючої сталі. Колір, розмір, пропорції і ритм керамічної плитки намагалися синхронізувати з фасадами сусідніх будинків на вулиці. Погодьтеся, дуже розкішний і контекстуальний проект. Німецький Берлін викупить свою тепломережу приватного сектору. Місто перейме у власність та експлуатацію мережі централізованого теплопостачання після того, як купить її у шведського постачальника енергії Vattenfall. На це мерія виділить 1,6 мільярда євро. Єдина послуга в Берліні, яка поки що залишається у приватних руках, це газопостачання. Однак угода про централізоване теплопостачання також передбачає опцію для землі Берлін придбати акції Vattenfall в операторі газових мереж Газак. Мережі центрального теплопостачання забезпечують теплом 1,4 мільйона квартир німецької столиці. Хочу вам сказати, що Німеччина дуже хорошим є прикладом для України, тому що в свій час деякі міста продавали в приватні руки якусь частину своєї критичної інфраструктури. І бачимо, в Берліні це стосувалося і теплопостачання. Насправді такі речі, як водоканал, як теплопостачання, газопостачання, енергопостачання і транспорт, переважно в ідеалі повинні бути в руках мерії, тому що в інакшому випадку вони можуть стати зброєю в руках опонентів і використання це проти влади, якщо їм не йдуть на якісь поступки. Тому Україні не треба повторювати навіть післявоєнний період цих помилок і віддавати в приватні руки маршрутчикам транспорт, чи от газ, чи воду, чи тепло у приватні руки, бо потім буде біда. У мене на цьому все, друзі. Я сподіваюся, ви гарно святкуєте. Ми всі тішимося успіхам ЗСУ на фронті і в Криму. Дуже приємно було бачити такі сюрпризи, як Зруйнований корабль у Феодосії, також 5 ворожих літаків. Я сподіваюся, що в наступному році ми побачимо набагато більше таких приємностей. У мене все. З Новим роком прийдешнім і до Нового року, або може на початку січня, ми зробимо обов'язково стрім, щоб поспілкуватися з нашими підписниками у неформальній обстановці. Тому, будь ласка, друзі, хто ще не підписався, підпишіться, щоб вам було нагадування, ви бачили, як з'являються нові, нові блоги. У мене все. Па-па!